Пуловер в кросовері з вузьким руків'ям, зворотнім хватом. Беремось з вами за кульки, знаходимо саме таке руків'я. Якщо у вас буде руків'я трохи вище, то зворотній хват має бути десь на такій відстані від плечей. У вас мізинець і безім'яний палець має бути десь на рівні плечового суглобу. Плюс-мінус. Беремося з вами за шарики зворотнім хватом, відходимо назад. Нагадую, відлаштовуємо з вами вихідне положення. Стопи паралельні, знаходяться під кульшовими суглобами. Кульшові суглоби, коліна і стопи одна лінія. Відкрутили таз, зажали низ живота м'язами преса, зажали всі м'язи всередині, підтягнули їх наверх. Центр грудної клітини витягнули вперед. В такому положенні ми дозволяємо тренажеру витягти нас за собою. Лікті направлені чітко в підлогу, не в сторони, не в стелю, не вкручені, не викручені, в підлогу. Долоні дивляться на нас, на себе. Вдих, розтягнули, на видиху намагаємося м'язами спини підтягти руків'я до себе. Вдих, розтягнулися, на видиху підтягли руків'я до себе. Для чого лікті направлені в підлогу? Якщо ми лікті розводимо в сторони, то цю вправу ми можемо робити з вами трицепсом і задньою дельтою. Наша задача з вами включити максимально м'язи спини. Відкрутились, вдих і на видиху тягнемо.